Дітки, ось і прийшла довгождана зима. Взимку ви знаєте, що деякі звірі лягають в сплячку, деякі міняють шубки. Ось я вам пропоную відгадати загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що довгі ноги має. Великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, зайчик. І сьогодні я вам пропоную зробити йому білу шубку, адже ви помітили, що він не встиг поміняти шубку, його в лісі може лисичка зловити. Отже, починаємо. Для того, щоб зробити зайчика, нам потрібен аркуш паперу білого, ножниці, чорний та рожевий фломастер. Отже, ми беремо за верхній кут і згинаємо до кінця листочка, щоб рівно-рівно була лінія. І робимо гарну лінію згину. Цю зайву частину ми загинаємо і відріжемо ножницями. Загинаємо на рівень із верхньою частиною. Ось так. Рівнесенько, рівнесенько. Ось дивіться, бачите? Рівно. Цю частину беремо ножниці і відрізаємо. Ось ми відрізали зайву частину, ми відкладаємо, далі працюємо з квадратом. Знову йому згортаємо і робимо трикутничок. Так, щоб у нас вийшло, дивіться, 4 трикутника. Склали його. Потім знизу ми загортаємо десь в палець товщиною полосочку. Ось так гарненько, рівненько, роблячи гарну-гарну лінію згину. Ось, зробили. Тепер беремо цю сторону, загинаємо до лінії згину. Рівно ось до цього лінії згину. Зробили і знову гарненько придавили. З цієї сторони ми робимо те ж саме. Один до другого, щоб вони зійшлися лінієчки. І також гарно-гарно відшліфовуємо лінію згину. Ось що в нас вийшло. Тепер беремо, перегортаємо на цю сторону. І ось цей трикутничок, який зверху, піднімаємо і загинаємо його всерединку. Ось так. І в нас вийшло що, дітки? Так, вушка зайчика.
І внизу перевертаємо, трішечки внизу також загинаємо трикутничок, гарно роблячи лінію згину. Ось у нас і вийшла що? Мордочка зайчика в білій кожушинці. Тепер ми візьмемо трішечки, промалюємо йому вушка, щоб він був гарненький. Ось так, рожеві вушка. І промалюємо йому очки. Просто робимо чорні кружечки. Вони оченята в вигляді овалу, то що він що? Трошки косенький. Так, і носика. Ось так. Подивіться, який гарний зайчик у нас вийшов. Дітки, дуже дякую за допомогу. Подивіться, яка гарна в мене біла шубка. Чекаю на ваших зайчиків, щоб мені не сумно було самому в зимовому лісі. До побачення!